Вітаю, друзі! Весна на дворі, а в нас, як казав класик, друга частина марлезонського балету. Тож я отримав свої вже треті водійські права у Великій Британії. І як ви зрозуміли з назви цього ролику, це права, які вже дозволяють вчитися та здавати модулі для отримання е, водійського посвідчення на вантажівку. Тож, давайте розбиратись. Для того, щоб отримати учнівську ліцензію на вантажівку, нам потрібно відправити ось такі документи. Тобто це е, медична форма, е, як це сказати, медосмотр, медкомісія. Потім форма е, Д два на обмін е, ліцензії для вантажівки, автобуса чи мінібуса. І свої е, англійські права, які ви маєте, от, маєте мати, щоб можна було обміняти їх на е, вантажівку. Медогляд робиться платно, коштує п'ятдесят фунтів, п'ятдесят, може десь п'ятдесят п'ять. Це абсолютно формальна штука. Там роблять за десять хвилин, я вам покажу, в якому бусику. Приїхав отакий ось бусик. Зараз будуть робити медкомісію. Цікавий сервіс. Тут все це заповнює доктор, він тут щось чиркає, шмаркає, нічого не зрозуміло. Ну, як доктор, коротше. Потім ми заповнюємо цю форму. Що нам тут треба? Ми получаємо перший запрос на учнівську ліцензію. Ставимо всі вантажівки. Хто хоче автобуси, ставить сюди, включно з автобусами. Так, тут ми нічого не заповнюємо, тут у нас нічого цікавого. Тут у нас наша інформація, номер прав, ім'я, адреса, індекс і все таке інше. З цієї сторони теж нічого цікавого, тобто якщо ви пройшли медкомісію, ставите тут, що вас нічого не, не, не безпокоїть і більше нічого не заповнюєте. Е, Тут у нас чек-ліст, тобто перевірити, чи все вклали в конверт. Підписали, це безкоштовно, чек ми не вкладали, поклали свою ліцензію та поклали медичну, медогляд. Поставили дату, підписали. Все. Фотографію тут ми не, вкле, не, не вклеюємо, тому що у цій другій половинці, що ми відірвали, написано, що для тих, кого є водійське посвідчення Великої Британії, ми не маємо вкласти, вкладати ніяких документів, та фотографію нам потрібно вклеювати тільки, якщо ми хочемо її замінити. Тобто, якщо у нас вже є е, посвідчення, вони візьмуть ту саму фотку. Якщо ви хочете поміняти фотку, тоді вклеюєте нову фотку. Тобто, от все, що ми відправляємо, це, це по суті аплікація, права та медогляд. Все.
Отже, двадцятого лютого, так, двадцятого лютого я відправив все це діло е, до D V L A і почав чекати. Чекав, чекав. Тут є дуже такий е, наш улюблений gov U K, і є такий розділ, для, де можна перевірити статус свого водійського посвідчення. Отож, я чекав, чекав, перевіряв, перевіряв, і нарешті першого березня я отримав е, е, радісну звістку, що до тих категорій, що в мене є, мені ще додали оці категорії е, учнівські, тобто Provisional License. Додали вантажівку C один, C один E, C і C E. Також тут можна подивитися свої штрафні бали. У мене їх зараз немає, слава Богу.
Ситуація трошки дивна, тому що я ось отримав права, які я відправляв. Е, що я тут бачу? А я тут нічого цікавого не бачу, тому що, по суті, тут нічого не змінилося. Тут як були мої здані категорії на е, легкову з механікою, так і все. Тільки єдине, що тут змінилося, це дата видачі цих прав, тобто перше березня. Все. Але в базі ми вже бачимо іншу інформацію.
Щоб стати водієм вантажівки або автобусу у Великій Британії, треба здати купу всіляких тестів. Тобто от, це офіційно чотири модулі, з них третій модуль розділений на, на дві частини, і по суті перший модуль це теж дві частини. Тобто перша частина це теорія, як і на легкову, друга це Теж теорія, але в ситуаціях. Дві частини треті – це е, площадка та їзда по місту. І четверта частина – це вас будуть питати, як вам навантажити, перевірити автомобіль і все таке інше. Отже, після того, як ми в базі отримали provisional категорії, тепер ми можемо е, забронювати собі першу частину, е, це теоретичні те- тести. Е, Ми маємо два, здати два теоретичні тести. Па- е, частина перша – це, е, як і на звичайну легкову машину, це питання е, та відповіді. І частина друга – це е, тест на, е, на небезпеку. Тобто вам показують відеоролики, і е, вам треба знайти, коли там з'явилася небезпека. Отже, е, бронюємо перший тест. Е, ну, тут все як, е, все як завжди, в общем-то. Е, ім'я, фамілія, усы, лапы и хвост, вот мої документи. Е, далі нам треба ввести е, номер е, ліцензії, дату народження, вас перевіряють і е, потім е, кажуть, введіть свою електронну пошту, на яку прийдуть е, запро- запрошення. І зараз ми можемо вибрати, що от, бачите, зараз я можу здавати е, практику, е, теорію на мотоцикл, дві те- і три теорії на е, вантажівку. Вибираємо першу частину, тобто multi-question це. Е, тут нас питають, чи потрібно нам звукове супроводження. І далі ми можемо вибрати тестовий центр. Тобто ви, ви вводите свій посткод, і вам показують найближчі тестові центри, навіть з відстанню. Тобто в мене це найближче це Ліверпуль та Честер. Беремо найближчий і дивимось, що там, що там де є вільні дати. Вводимо е, найближчу дату. Ну, це, це я робив, е, коли це робив? першого березня. Тобто я там ще не зовсім е, потренувався з відповідями. Я обрав п'яте. І після цього у нас е, переходимо на сторінку тест-центру і бачимо, що ми бачимо, що на цей тиждень у нас нічого немає. Перевіряємо наступний. От бачимо, що, наприклад, сьомого березня в нас є слоти. Е, одинадцять слот написано, я думав, що одинадцять слотів, ні, це тільки один слот на одинадцять, на одинадцяту годину, на сьоме березня. Тобто я вже е, тренуюся з відповіддю, е, тренуюся у цих питаннях-відповідях. Е, я вирішив, що за тиждень я маю їх трохи вже розібратися з тим, як це буде. Е, тож, е, з першого по сьоме березня, в принципі, нормальний такий відрізок. Е, бо е, далі я подивився у Честері найближчі дати, було дуже близько третього березня, за три дні я їх не вивчу. А потім п'ятнадцятого. Тобто більше, краще за все мені підходив е, тестовий центр у Ліверпулі. Е, що тут? А, це в нас ще Честер. Ну, тут, бачите, п'ятнадцятого та сімнадцятого є, є слоти. Е, отже, переходимо на куди нам там треба, те, що ми обрали, і букуємо оце е, підтвердження е, бронювання теста. Тобто е, вантажівка, е, час, день, адреса. І е, далі в нас тут є е, інформація, що ми можемо, що ми, що ми маємо робити, що ми не маємо робити. Тобто приїхати за п'ятнадцять хвилин, е, взяти з собою е, документи. Е, вас попереджають, що туди, що не можна їх обманювати, що при вході вони вас заберуть все. Телефони, смарт-годинники, браслети, е, ну, в общем, взагалі все. Тобто ви заходите без нічого. Їжу, навушники, ну, взагалі все. Тобто ви туди заходите і як чист, чистий лист, нічого у вас немає. Потім можна забронювати другу частину е, за одинадцять фунтів. Це е, таке саме, як і на легковику. Е, будуть показані кілька відеокліпів. Е, ви сидите з мишею, і коли ви, вам здається, що... Тобто вам треба нажати на мишу, коли е, у, у, у ситуації, коли би ви почали е, гальмувати або маєте е, застосувати кермо, тобто ви маєте відреагувати на ситуацію. Процедура така сама, як і з попереднім, тобто е, відмічаєте, що вам тут треба, шукаєте собі тестовий центр, е, це на, на безпеку коштує одинадцять фунтів.
Е, ну і, в общем-то, все. Ті, хто, хто, хто здавав е, на легкову, тут це вже все знає. Хто е, права просто поміняв, ну, коротше, така от процедура. Е, єдине, що відрізняється від, легково, від легковика, що коли ви здавали теорію на легкову машину, ви це здавали все одним рипом, тобто за один день прийшли, здали е, спочатку питання, потім подивилися ці кліпи. На вантажівку це розбито на дві частини, тому що перша частина це е, майже дві години, сто запитань, е, тобто це досить виснажливий процес. Е, тому і, і е, вони його зробили незалежно, тобто ви можете здавати у будь-якої, у будь-якій послідовності, залежно від того, коли там ви, у вас є вільні дати. Е, до речі, на цю, на ці відеокліпи черга була трохи більша, тобто я найближчий слот знайшов тільки на п'ятнадцяте березня. Е, я так розумію, що тестовий центр той, той самий, що й приймає на легкових, на легкову, тобто теорія на вантажівки більш простіше забукувати, є вільні місця, а вже відеокліпи ви маєте ділити з всіми тими, хто здає на легкову машину.
Отже, якщо ви плануєте, як і я, отримати вантажну категорію Великої Британії та працювати тут, підписуйтесь на канал, ставте лайки та слідкуйте за цією епопеєю. Щасти нам всім, переможемо!